На околицях зима, починає день. Думки про тебе та плейлист сумних пісень. Що майже рік не поруч, як ми були разом. Холодні стіни не дають заснути теплим сном. День за днем минає, незмінна реальність. В голові одне питання, що буде далі.
Наступний сюжет про музичне волонтерство. З 9 грудня містами Центральної України з благодійними концертами їздить олександрійський співак та музикант ROMARIO DORO. Кошти на ЗСУ. Про участь в спільних благодійних концертах та власні проєкти розповів сам співак.
Вони почались вже близько навесні десь, коли трохи всі отямились після початку війни. Ось і у кожного з нас стало питання, у когось одразу, у когось потім, що я можу зробити для цієї країни, чим я можу бути корисним у цей час. І, наприклад, я і також місцевість, яка у нас тут є, багато дуже творчих людей, вони вирішили, що ми можемо робити творчі проекти, допомагати армії і також з цим всім, що ми можемо займатися улюбленою справою і приносити користь. Перші спроби дали одразу результат. Це був перший виступ на фонтані, який був масовий. А до цього я зібрав концерт у будинку Піщевича. Також благодійний. Ми зібрали за один вечір десь близько 4 тисяч гривень.
В грудні разом з Ярославом Шаповаловим замислили ризикований, але важливий проєкт – благодійні концерти в Кременчуці, Полтаві, Миргороді, Кропивницькому. Завершує тур концерт в Олександрії.
Передаємо у фонд «Моя броня». Ось скільки збираємо, це не можна вгадати. Тому що <clears throat> люди різні і дуже важко наперед знати, скільки хто може дасть.
От коли така сума?
Але ми не встановлюємо якийсь квиток, це все від серця має бути.
Розповів, як змінився репертуар.
Англомовний не змінився, але дуже, дуже багато пісень, які ми раніше співали російською мовою, то вже не співаю зараз. Це якось вплинуло. Зараз, якщо я співаю російською мовою, якщо хтось просить заспівати, то це переважно українські виконавці, як Монатік, Барських і так далі. Які наші хлопці. Бумбокс також.
На запитання, чи вважає себе професійним співаком, сором'язливо відповів «ні», з чим категорично не погодився ініціатор туру та директор Воліарту Ярослав Шаповалов.
Я розумію, чому він так сказав, тому що, ну, в принципі, кожен митець, він розуміє, що він не досяг ще своєї висоти, да, кінцевої. Ну, і в цьому якби демонструється те, що Роман розуміє, що йому ще багато рости. Але якщо з точки зору якості його музики, якості його виконання, то він являється професіоналом. Ну, чому я можу відповісти на це питання? Професіонал чи не професіонал визначається тим, чи людина заробляє цим. Да? Роман цим заробляв раніше, зараз вже і заробляє для наших Збройних сил України.
От. І ще тим, чи визнається це іншими людьми. Да? Творчість Романа визнається. <laughs> Ми це знаємо по кількості людей, що збирались на його виступах і біля фонтану, і у парку. От. Ну і зараз у місцях, де ми виступали у наших турах.
Розповів Ярослав, як готували тур і чи все вдалося.
Були переживання, і ми поки що від'їздили 3 міста. І от були в Кременчуці, то ми обрали невдалий простір, да, там небагата вмістимість, от, то і донатів було не так багато, як там очікувалося. У Полтаві дуже гарно відспівали, да, там багато людей, гарно прийняли, і сцена була досить велика і гарна. От, у Миргороді взагалі стояло питання, чи їхати туди, тому що був заброньований лише один столик, <laughs> от, але вирішили, що вже раз пообіцяли, то поїдемо. Да, людей виявилось більше, і донатів навіть більше, ніж у Кременчуці. І також є ще один музикант професійний, дуже гарно грає, Ейден Сік, його, можливо, вже чули дехто в нашому місті, хто був на концертах у Воліарті. Але я з ним готую велике шоу, да, де буде і музика, і хореографія, ну і ще дещо цікаве, да, сьогодні якраз зустріч з художником. От, то буде велике шоу, з яким плануємо мандрувати не лише Україною, але й світом в цілому.
ROMARIO DORO починав як вуличний співак. З кінця лютого виступав біля фонтану, в парку та збирав кошти на ЗСУ. Наразі збирає людей на сольні концерти. Вже 23 грудня запрошує олександрійців. На цьому не зупиняється, можливо, наступні концерти будуть в щойно визволених містах України.